Усім добрий день! Я Бабак Вікторія. Втеча із СІЗО. Що спонукало до дій? Оксана Косюк та група студентів тікали від охоронця СІЗО. Яка причина та що криється за образом викладача? Добрий день.
Ну, ми дуже часто зі студентами любимо експериментувати і апробовувати жанри в несподіваних місцях. Як правило, це закінчується трагічно в лапках, себто нас або виганяють, або починають обговорювати. І вже було кілька таких критичних ситуацій в соціальних мережах, коли дуже критикували журналісти практики. Я на це не дуже звертаю увагу, я намагаюся ставити студентів в реальні обставини життя. Себто в ті ситуації, які їм будуть завжди траплятися, і з яких треба якось виговтуватися. От ми і виговтувалися.
Скажіть, будь ласка, а як ви обирали репортера?
Я пам'ятаю, що ми тоді теж переглядали різні варіанти заготовок і всі спільно з групою голосували за те, хто буде репортером, а потім так само всі спільно вирішували, яке критичне місце нам обрати для репортажу. І от всім сподобалася ідея із СІЗО.
Можливо, вашим планом було саме підставити студентів?
Ну, така підспудна думка була. Я ж казала вам, що я буду дуже часто створювати вам некомфортні ситуації, тому що як цього не зроблю я, то вам це зробить життя, і треба набивати гулі, пробувати. Тому я дуже часто створюю провокації і вважаю, що це нормально. І, ну, певною мірою підставила і себе, і студентів.
Студенти згадували, що після криків охоронця ви зайняли дуже пасивну позицію. Правда?
Так, я мріяла про те, щоб він мене прийняв за студентку і не шукав в мене підтримки і захисту. Я хотіла побачити, що робитимуть студенти. Ми так нічого особливо не робили, просто зійшли вниз і продовжували наш репортаж. Охоронець кілька разів дивився, але теж не зважився підійти і прогнати геть. Отже, з чого я зробила висновок, що право на цей репортаж у нас все-таки було. Якби його не було взагалі, нас би справді прогнали.
Чи не була ситуація університетського розголосу?
Я думаю, що все ще попереду, оскільки ми не злили на YouTube цього, цього репортажу, і, відповідно, його ніхто не побачив. Як тільки я розміщу на своїй сторінці у Фейсбуці, я думаю, що має бути якийсь відголос або якісь претензії. Як правило, це відбувається між нами, теоретиками, викладачами університету і практиками, які працюють безпосередньо в інформаційному просторі. Вони постійно нас критикують за те, що ми занадто теоретизовані, що ми створюємо такий ефемерний класичний світ, а насправді він чорно-білий. Так от ця ситуація показує, що ми зовсім не такі вже засиджені і що ми теж здатні на експерименти.
Чи повторювали ви це з іншими студентами?
О, у нас дуже багато було таких кроків. Зокрема, я вже вам згадувала, що одного разу інсценізували студенти репортаж з безхатьками біля третього гуртожитку, біля смітників. І вони це зробили так театрально, що потім почали ображатися, знову ж таки, теоретики, сказали, що ми образили безхатьків, ми неправильну лексику вживали, і взагалі це абсолютно недоречно. Ми потім змушені були перепрошувати, бо це справді було недоречно, якраз вийшло законодавство, за яким на рівні лексики навіть цих безхатьків не можна було називати так, як ми називали. Але це лишилося в пам'яті, цей хибний крок застерігає цих студентів, які вже зараз працюють в серйозних ЗМІ, і вони це пам'ятають, і, і це їх зупиняє в певних критичних ситуаціях.
А який різновид репортажу ви полюбляєте найбільше?
Найбільше я люблю, от, власне, такі несподівані і дуже критичні репортажі, які засвідчують якусь важливу проблему. І тут теж ми потрапляли в просак з тими самими будівлями, які є довкола університету. Зокрема, ми створювали фоторепортаж про те, що можна побачити з вікон нашого корпусу. І коли ми показали те ж саме СІЗО, і, і поряд церкву, і ці всі смітники, то декан теж підходила і просила забрати цей репортаж із сайту. Таких матеріалів було дуже багато, не випадково ж нас зламали цей хороший сайт, і ми його відновити практично не можемо. Отже, для журналістики важливо, щоб на те, що ми робимо, звертали увагу. І якщо це скандал, то це може бути не тільки мінус, а навіть і плюс.
А яким різновидом репортажу полюбляють займатися ваші студенти?
Студенти більше люблять фоторепортаж, тому що його зробити швидше, це не робота в прямому ефірі, там можна щось додати, порізати і простіше. Ну і, напевно, вони вважають, що це не настільки критично для оцінки.
Чи став хтось із ваших студентів відомим всеукраїнським журналістом?
Стали, хоч нашій журналістиці трішки більше десяти років, от вже Альона Романюк працює в таких антифейкових організаціях, вчиться в аспірантурі в Києві. Ви, напевно, теж про неї чули, вона до нас часто приїздить з нотою єнота і розвінчуванням неправдивої інформації. Володимир Грисюк вже викладає в Київському національному університеті, в університеті Грінченка. Тетяна Сасюк навчається в Академії друкарства і теж пише наукові статті. Весь інформаційний простір, можна сказати, окупували наші випускники, які вже навіть є головними редакторами. Зокрема, Івана Рудишин очолювала тривалий час Волинь-Пост. Ну і вони постійно ніби витискають з цієї професії непрофесіоналів, тому що на початку була дуже жахлива ситуація, окупували буквально всі засоби комунікації люди без журналістської освіти. І тому вони так окошилися на тих перших журналістів.
Але тепер журналісти відстояли свою територію, і я цьому дуже рада.
А яким родом діяльності ви займаєтеся, окрім викладацького?
Науковою діяльністю займаюся, дуже багато публікацій маю, пишу підручники, монографії, дисертацію збираюся захищати. Люблю, звичайно, літературу, тому що в мене є ще освіта філологічна. Ну і як кожен журналіст, просто живу і звертаю увагу на все, що відбувається довкола мене.
Щиро дякую вам за відповідь. У студії були Оксана Косюк, викладачка Волинського національного університету імені Лесі Українки, та Бабак Вікторія. Усім до зустрічі!